Ніжинська громада отримала надважливу міжнародну допомогу з Японії. Це два високотехнологічних генератори потужністю 550 і 270 кВт, які будуть встановлені на головних котельнях міста.
Цей генератор потужністю 550 кВт буде встановлений біля найбільшої котельні в місті, яка забезпечує опаленням 50% населення міста, а це також і школи, дитячі садочки, соціальні установи. Інший генератор буде забезпечувати електроенергію, котельню, що постачає тепло на наші медичні установи. Це міська лікарня, пологовий будинок, будинок-інтернат та біля 10 багатоповерхових будинків.
Очільник Ніжина Олександр Кодола наголошує, це найбільша технічна допомога, отримана Ніжином від міжнародних партнерів за останній рік.
Ми дуже вдячні народу Японії, ми вдячні посольству Японії в Україні, ми вдячні Міністерству енергетики Герману Галущенку та Ярославу Дімченкову за цю реальну і дієву підтримку для громади міста Ніжина. Японія дуже далека територіально від нас, але сьогодні вона стала набагато ближче для кожного мешканця Ніжина. Щиро вдячні, слава Україні!